Людей нецікавих немає, в природі таких не буває. Їх долі, як долі любої з планет, не схожі собою якоїсь з прикмет. Це тет-а-тет з Юліаною Тет. Давайте проведемо цей вечір разом.
Він народився навесні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, двадцятого травня, у славному українському місті Запоріжжя. Ще за часів навчання у школі проявляв свій бешкетницький характер, який згодом дав про себе знати і в дорослому житті. У дев'яносто п'ятому році він вступив до Запорізької інженерної держакадемії, обрав професію не з легких, вивчився на інженера кольорової металургії. В той же час почав займатися музикою. Після закінчення вузу спершу влаштувався на роботу на «Мотор Січ». Пізніше разом з одногрупниками-КВНщиками перейшов на «Запоріжсталь», де пропрацював майстром дільниці дванадцять років. У двохтисячному році повністю втратив слух на ліве вухо, за чотири роки ще й на праве, але стараннями лікарів та протезуванню слух відновили. Але ці негаразди зі здоров'ям лише зміцнили його характер і не стали на заваді для подальшої творчої кар'єри. Сьогодні він відомий в Україні співак, музикант та автор пісень.
Тож сьогодні у нас в гостях відомий український співак і музикант Арсен Мірзоян. Вітаю, Арсен.
Вітаю.
Ну, давай для початку, як тобі Рівне, як обстановка, атмосфера і взагалі місто?
Привіт. Спокійно, рівне, рівне як рівне.
<laughs> Рівне як Рівне, так? Ну, ти десь встиг побувати в нашому місті, десь, десь відпочивати, погуляти містом, чи не було?
Ні, ще не встигли. Відпочиваємо на, на місцях.
В готелі. Ну, ти вже не вперше в Рівному, так?
Ніж я ні, я не вперше. Я в Рівному. От вперше в Рівному був в дев'яносто шостому, був фестиваль такий музичний «Я і гітара». Оце, це перший фестиваль в Рівному, дев'яносто шостий рік. Я був студентом другого курсу і мене від, від вузу сюди відрядили.
Направо. Угу. Чимось змінилось місто от з того часу? Отак, отак, навіть з вікна автомобіля, коли ти в'їжджаєш, є?
Та ні, мабуть, змінився я, тому місто. Місто, не знаю, чи змінюється.
А як ти змінився?
Ну, я ж був студентом, людина, яка хотіла змінити світ, а тепер все інакше.
Зараз вже не хочеш мінятися.
Зараз не хоче, да. Зараз е, хай світ пристосовується до мене.
Ну, це як в, в, маши, в «Машині времени», да? Відома пісня про те, як змінюватися. Ну, а все-таки от ем, атмосфера під час концертів твоїх виступів тут, вона от наскільки вона е, вибухова, наскільки емоційна? Як тебе сприймає публіка місцева?
Та нормально. Як, як, ну, в принципі, очікувана реакція. Якщо казати про гумористичний концерт, який відбувся, то я знаю, на що, на що спроможен цей матеріал, які емоції він викликає. Це майже завжди однаково. Ну, але цей матеріал, він напрацьований все рівно роками, і тому це, це дійсно ті замальовки такі, репризи, ті, ті, які дійсно працюють і лишаються актуальними.
Ну і плюс це все твоє авторське все-таки, так? Тобто все одно ти вкладаєш в щось те, що хотів би донести до аудиторії. Ну, цього разу трошки нова була програма, так?
Та ні. У мене однаково.
Ну, з, з новою акустичною програмою ти ж мала.
А, нова акустична ще не була, ще буде. Акусти... Завтра два концерти поспіль на шосту і на восьму. Ну, це нова програма, тому що ми навіть деякі пісні створили вже в турі. Деякі були створені вночі в Луцьку на студії. Тому якось так. Трохи, трохи імпровізації є.
Сьогодні нас гостинно приймає антік-бар «Сервант». Ласкаво просимо.
Proyecto Gotán. Desde el Cosmos para el mundo.
Є багато пісень, є альбоми, але дуже мало відеоматеріалу. Чому так?
Відеоматеріал. До речі, є вірусний відеоматеріал. Вірусний відеоматеріал, який живе в, в інтернеті, в соцмережах і тому подібне. А оскільки потреба в відеоматеріалі її немає, потребу ніхто не виховує, музичні канали це не роблять. Музичні канали, вони ж існують не для музикантів, а для ну, ніби звичайних шанувальників творчості. І музичні канали ніби керуються якимись рейтингами. Хоча я, я власне, не бачу, звідки там ці рейтинги беруться. Нам е, з таким ставленням до нашої творчості невигідно е, виготовляти продукт. Рок-музиканти ніколи не робили, скажімо, низькосортний товар стосовно відео. Це завжди великі затрати, це завжди багато локацій. Кліпи коштують недешево. Ну, а музичним каналам то пісня не та, то ще щось.
Зараз мені взагалі, здається, гостро постала проблема оцієї культурної.
Їм не цікава, не цікава режисерська робота. Їм, якщо подивитись виробництво кліпів, то, як кажуть, впала якість. Але це ж не якість впала, це, це ті, що лишились ті, хто ще вирішує їх знімати, а в умовах зараз економічних в Україні всі витрачають дуже мало бюджету і тому такі кліпи. А ті, хто не хочуть, ну, власне, ми, ми не хочемо знімати дешевий матеріал. А дорогий матеріал не має сенсу знімати, тому що музичні канали все рівно, я ж кажу, керуються якимись рейтингами. Якщо ми їм е, завідомо не під, підходимо, то нащо ж нам витрачати гроші?
То наші Mm. Ну, зараз інтернет, мені здається, дає багато можливостей для того, щоб от знайти свою аудиторію і дати хороший матеріал музичний, який потрапить саме в ту аудиторію, яку треба.
Ну, <clears throat> я думаю, що до цього дійде. Тому що раніше якось українська музика працювала на каналах. Тепер, ну, якось щось, щось, щось змінюється.
Вже нема того. Ну, я якраз да, хотіла до цього.
Я думаю, що все рівно ми до цього повернемось. Хтось все ж таки почне виховувати потребу. Тому до цього дійде. А поки що канали комерційні, вони вважають, що вони праві, ну, флаг в руки.
Proyecto Gotán. Desde el Cosmos para el mundo.
Пам'ятаєш часи, коли ще там за Ющенка вводилися квоти, наприклад, та, на радіоефіри і саме для українських пісень? От на твою думку, от такі примусові речі, коли от примусово змушують такі канали.
Оці примусові речі треба робити втіхаря. І спокійно, не так, що вводять квоти, а потім програмні директори починають на всю округу е- гріміть, що нас примушують. Твоя задача працювати, а не скаржитись, що тебе примушують. Це влада цієї держави, вона має виховувати свій народ, а не користуватись твоїми смаками. Ти прийшов програмним директором, ти тут працюєш двадцять років і чомусь ти вирішив, що вся страна має відповідати твоїм смакам. От тобі там подобається щось, а переважно це потім впливає на людей і виникають все рівно питання до тих міст, скажімо. <clears throat> Люди обурюються, але я Схід називаю депресивним регіоном, тому що там в плані культури дуже мало чого зроблено. І виникають питання щодо державних свят, до там, День Конституції, День Незалежності, День визволення міста, День міста. На всі ці свята в містах відбувались концерти, це все за бюджетні кошти. І за, за ці гроші влада ж, ти ж, ну кому цікаво там смак мера міста Запоріжжя? Він везе артиста, який йому подобається. А ти не, не хочеш якось там, щоб твоя служба спрацювала і там подумала, що, а що буде краще?
Прислухати.
А так у нас при владі комсомольці, і тому, ну, доки у нас владі в комсомольці, то е, такий стан культури не приведе ні до чого, ні в економіці, ні в чому. Люди якось не розуміють, що це пов'язано. <clears throat> Я кажу ж, люди, доки ми будемо слухати шансон, у нас економіка ніколи не, не буде нормальною. А це культура, і це, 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 стан, це стан людини.
Тим більше масова культура, це ж...
Вони слухають цю всю пропаганду. І, звісно, що вони не працювати не хочуть, нічого не хочуть.
У нас зараз в Рівному поділилися маршрутчики, зокрема. Та у нас є половина маршрутчиків, які слухають шансон, а всі маршрутки є половина, які слухають українські народні пісні.
Немає, немає культури, немає потреби, немає нічого. Так само, як і кінематограф. Нічого немає.
Ні, ну чому зараз кіно потрошки, я так бачу, особливо останній рік, Десь якось, але почали вигрібати. Це так.
Потрошки немає нічого, взагалі ніде не існує кіно. Навіть в Росії немає російського кіно. Ті фільми, що є, вони так, якось так їх непонятно, як їх, як трактують наші режисери. Беруть участь на кінофестивалях, але держава про це не піклується.
Професійної музичної освіти Арсен Мірзоян не має. Починав він зі звичайного дворового гурту. Пізніше займався музикою у гурті «Тотем», який поступово перетворився на «Бабурка». З «Бабуркою» Арсен брав участь у фестивалях «Перлина сезону» та «Червона рута». У дві тисячі восьмому році відгукнувся на запрошення Сашка Положинського та виступив разом з «Тартаком» на Таврійських іграх. По-справжньому відомим Арсен Мірзоян все-таки став після виходу в ефір телевізійного співочого шоу «Голос країни» у дві тисячі одинадцятому. У складі команди зіркового тренера Стаса П'єхи потрапив до фіналу, в якому посів четверте місце. І вже там, на шоу, виконав свою авторську пісню «Ніч», яка одразу стала хітом. У тому ж дві тисячі одинадцятому Мірзоян презентував свій дебютний альбом «Гудзики», а вже до другого альбому «Незручні ліжка» увійшло одинадцять пісень. Окрім музики, Арсен Мірзоян любить куховарити, займається спортом, надає перевагу їзді на велосипеді, волейболу. У Арсена двоє синів. На початку дві тисячі чотирнадцятого офіційно заявив, що йде від дружини до Тоні Матвієнко, з якою разом брав участь у «Голосі країни». Але на Тоні, за офіційною заявою, одружуватись не збирається.
Ти був хорошим учнем?
Я був, ну, по-перше, хлопці є хлопці. Завжди якісь казуси з нами траплялись, але вчився добре. Якось. Ну, може, бажання не виникало. Але справа в тому, що якось я от вчився добре. А таке там ніби домашнє завдання, щось таке для мене це було, ну, я не хотів це робити, це було е, лінь.
Нудно. Так, я люблю.
У мене була одна умова: ви, якщо ви ставите оцінки за знання, то я готовий. Якщо це відбувається за посіщаємості, за якусь там прилежну поведінку, то мені це не подобалось. Тому якось я так все запам'ятовував, якось легко давалося. І, ну, то, що вчитель розповів там на лекції, я запам'ятовував все і міг на наступного дня там все так само і розказати. А щось готувати, то краще ні. Краще зранку прийти, списати в когось.
Ну, а були от там типу, розбиті вікна в школі, там?
Розбиті вікна були, але якось ми їх на канікулах переважно били, поки нікого не було, щоб ніхто не бачив. Це було влітку відбувалося. Ну, я ж кажу, хуліганьо.
Тобто, фактично, оце, оце от, е, так тебе назвали бунтар на голос країни, воно вже мало якісь...
Ні, було дуже, ну, було якось не спеціально було. Там. Я не скажу, що ми спеціально били вікна.
Бешкетували, як, як хлопці, так?
Могли просто битися, а і, і, і нечайно випасть з вікна. От таке було один раз. Билися і випали з вікна. І в, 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 винесли вітрину цю. <laughs>
Ну, е, ти як батько, та? От, е, взагалі, як тобі роль батька, як ти спілкуєшся з синами? Ти відслідковуєш там, от наскільки вони бешкетують, як вони вчаться? Ти впливаєш на цей процес? Чи навпаки дозволяєш їм от самим робити вибір?
Ну, треба, ну, як, треба дозволяти, щоб вони робили самі вибір, але треба якось знати, як це відбувається, тому що це неізбіжно. Вони все рівно, як хлопці, будуть пробувати все. І головне, щоб це було якось, не знаю, контрольовано. Як, ну, як мій малий, там, лізе там руками до плити. Я його не зупиняю, просто стою поруч і дивлюсь, яка буде реакція.
Тобто, поки сам не потішся, не...
Да, хай, ну, просто, я ж кажу, стою поруч, щоб, може, там ненадовго, може, щось не впало, там. Зараз він доторкнеться, там, сльози чуть-чуть і все, і а зато буде знати, що це не треба повторювати. <laughs>
Ну, з хлопцями взагалі важко от виховувати хлопців. Доводиться там включати характер.
Да ні, зараз ще не той вік, це вже... І в мене ж так само в дитинстві було все нормально. Я ж був прекрасний, примірний. Доки, доки не почались перші загули, перше я не прийду додому ночувати, перше там, ну, все, все що вперше і, і негативне. Тому я так думаю, що Головне все рівно, ну, головне все рівно компанія, як не крути. Бо історії різні у нас на, на дворі були. У нас якось так сталося, була ще компанія така більш-менш прогресивна.
Угу.
Ми всі чомусь почали гарно вчитися. Це було модно. Ми всі почали десь, я ж кажу, потім почали займатися музикою, збирались в підвалі, репетиції у нас відбувались. Там, там власне, відбувались тусовки якісь. Не було якихось інших тем.
Ну, тобто, фактично, музика вже тоді почала.
Різні, різні, різні формації. Є ті, там є. Ну, наприклад, були там качки, вони там ходять, всі качаються, потім ходять ввечері, бикують. Були боксери, вони там теж позанімались, пішли качков ловить. Тобто формації вони існують. У нас така формація е, музикантів.
Ви були не формали? Чи все-таки
Формали.
формали?
Формали ми начитались, спустились, багато читали і на якусь там собі тематику. Потім зустрічались в підвалі на репетиції і відтворювали те, те, до чого хто прийшов. Ну, согла, згідно теми, згідно того, що ми для себе обрали. Так, там летючий голландець, окей, все. Всі почитали голландця, зібрались. <laughs> І, да, і давайте писати пісню, давайте, так, про що там було, про то.
Ну, це круто, насправді.
І сіли, написали пісню, ура. Ну, так вона називалась, «Летючий голландець».
Арсене, мене от в тебе імідж такого от справжнього чоловіка, так? Чи є речі, яких ти боїшся насправді? Ну, будьмо відверті, так, ну, у тебе є такий імідж. Ну, тобто, більшість аудиторії тебе сприймає от там як мачо, да, скажімо так, таким словом. Чи є речі, яких ти насправді боїшся?
Та ні, мабуть. Ну, з парашута разве що не піду стрибати. <laughs> Я не люблю форс-мажори. <laughs>
Ну, якщо це буде свідомий стрибок, то чому форс-мажор, так?
Ні, як, як, як казали завжди, якщо перемога не залежить від мене на всі сто, то і не починай бій. Тому,
Тобто, фактично, на долю або випадок ти ніколи там...
ну, я гадаю, що парашут – це доля. <laughs> Все рівно відсоток є.
Ну, так, не все від тебе залежить, це точно.
Тому Є нормальні агресивні види спорту, те, що дійсно викликає адреналін, і те, що дійсно залежить від тебе. Я, я так відкривав для себе велотріал, сноуборд, стрибки у воду. І це ті види спорту, де можна дійсно отримувати адреналін, і вони фізично тебе розвивають. Тому.
Ну, ця історія, до речі, з травмою, та, після от стрибків, вона дає ще от травму про себе знати чи?
Та нічого там не було, там ніякої травми. Все хочу повернутися в, в басейн і відновити тренування. Може, ще якісь нові фігури вивчу.
Підеш, будеш стрибати, та? Ну, що нова сфера діяльності можна себе, ну, як кажуть, талановиті люди, талановиті у всьому.
Ні, це таке спортивне хобі собі. Хобі, яке дійсно є ж любителі пострибати з, з, з парашутом. І вони ж втягуються так само. Вони втягуються, їм це подобається і стають фанатами і вже. Так само і ти до чогось там.
Звикаєш. Ну, тут рефлекс, мені здається, виробляється, так, коли починаєш чим. Кажуть, люди, які от грають там з дитинства в баскетбол, навіть через двадцять-тридцять років, що вони не гратимуть, вони вийдуть на майданчик і все одно будуть знати, як це робити. Настільки рефлекс випрацьовується до...
Ну, так, як кажуть, мастерство не проп'єш. <laughs>
Ти як часто зараз ну, вдається малювати? Я знаю, що ти любиш також малювати.
Ні, не часто. Дуже рідко я малюю. І ну, тут саме така історія, коли ти ніби вмієш малювати, але я не люблю цього. В тому плані ж, коли я не відчуваю. Я малювати вмію, але в мене немає свого почерку. А якщо немає свого почерку, то, да, то а що, а що ж тоді в цьому?
Немає сенсу малювати. Ну, точно в тебе.
Чертежі можна креслити, ось. <laughs>
Ну, малювати чого, обкладинки до альбомів можна якісь.
Застосовувати. Ні, все рівно треба ідея. Треба ідея і треба мати свій почерк. От як в музиці я є, там пишу і музику, і слова, я пишу, і ніби свій почерк існує. А от в малюванні немає. Я, я, не, я не бачу фішки в, в цьому своєї. Ну, портрети можу малювати, але кому це цікаво? У нас портрет, портретистів у нас повно.
Ну, не лежить душа, кажуть.
І, і, і який сенс в, в портреті? Можна сфотографувати красиво. Я знаю хороших фотографів.
Арсене, ну і на завершення. Ем, давай трошки от оцей такий твій образ ідеального чоловіка зруйнуємо і назвемо от три твоїх головних недоліка, на твою думку.
Да, давайте. <clears throat> Три недоліка.
А я не знаю, чому ви вирішили, що... Знаєте, зна...
Чому я не ідеальний, да?
знаєте, завжди, коли пишеш характеристику о, або на себе, або на свого працівника, завжди хитріш. Ти ніби вказуєш на недолік, але потім пояснюєш, що це не тільки мінус, це плюс. Тому, о,
Ну, скажімо так, є речі, які тобі самому в тобі не подобаються, які би ти хотів змінити або там викорінити в характері, можливо.
ні, не знаю, то все вплив потусторонній. Я медлительний, наприклад. Але це мені не заважає, і я так спокійно щось роблю, не поспішаючи. А дійсно, а коли мене починають підганяти, я починаю щось, ну, становитись розсіяним, щось можу забути. Але це вже фактор зі сторони. Якщо мене не чіпати, я спокійно, медленно. <laughs>
Але впевнено, да, роблю свою роботу.
Як завжди, як ну, всі, майже все начальство знає. Хочеш, щоб робота була ефективно виконана, доручи її лінтяю. Він на, на той лінтяй, що він посидить, подумає, витратить дуже мало часу на це, <laughs> але винайде той самий спосіб, за який можна дуже швидко це виконувати. І так народжується рацпредложення. Всі рацухи, вони отак створені.
Це в тебе схоже на своєрідну філософію, мені здається.
Ні, так я ж кажу, ось недолік ніби, ну, лінтяй. Але е, саме лінтяї вигадують е,
Тобто, фактично, будь-який недолік людини можна за обставин певних і, і
форму. Є люди, ти доручаєш якусь роботу людині, і, і там працьовита, все хорошо, і вона одразу раз схопилась, прочитала, як виконується, і питань не ставить. І давай робить. А є такі, подивився, подумав, того, та на що воно мені треба? Слухай, може якось інакше можна. І тут людина замислилась, тому що їй лінь виконувати. І вона, саме такі люди винаходять.
знаходять рішення. Арсен, дякую тобі за розмову. Будемо прощатися з нашими телеглядачами.
Дякую.
Proyecto Bután.
Desde el Cosmos para el mundo.
Ну і під чарівний спів Арсена Мірзояна ми будемо з вами прощатися.
Шкафу даже шорохи.
Запрошуємо, заходьте на сайт рівне один крапка ті ві, шукайте рубрику «Тет-а-тет», шукайте дитячі фото наступного гостя та вгадуйте.
Все там замерло до утра, якби знали ви.
Ми з вами побачимось. Завжди ваша Юліана Тет.